Магазин, додав товари, запустив рекламу, а продажів немає, гроші йдуть, а результату нуль. Ні, ти не один. Таке буває в 80% продавців, які зробили хоча б один з тих факапів, про які зараз піде мова. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І ми працюємо з десятками магазинів і бачимо сотні таких подібних факапів, про які далі піде мова. Проте проблема не в тому, що люди їх роблять, а в тому, що вони навіть не підозрюють, що вони роблять неправильно. Перед тим, як ми почнемо озвучувати ці факапи, я хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулася, консультація абсолютно безкоштовна, і на ній наші спеціалісти зможуть знайти навіть такі дрібні факапи у роботі вашого бізнесу. Тому обов'язково переходьте в опис та переходьте за лінком безкоштовної консультації. А ми рухаємось далі. Перший факап – це реклама без упаковки. Класична ситуація. Товар є, реклама крутиться, трафік йде, але продажів все одно немає. Ходимо в магазин, а там фото ніби з 2010 року. Назва товару така, що навіть Google не розуміє, про що мова. Опис або копіпаст, або у наявності хороша якість. І все це без жодної логіки, чому саме вас мають обрати. Це як рекламувати ресторан з грязним меню. І доки ви зливаєте власний бюджет, конкуренти роблять продажі з привабливою вітриною. Наступний факап полягає в тому, що продавець запускає рекламу і навіть не перевіряє, куди йде трафік. В результаті маємо злитий бюджет і відмову клієнта ще на старті. Назва товару без ключів або з хаосом. Мега крута модель 2024 року топ. Ніхто це не шукає. Google і Marketplace не розуміють, що це. А от кавоварка Philips 320 Late Go чорна HD 880 47 01 вже зовсім інша історія. Фото на фоні ковдри або плитки. Покупець несвідомо порівнює вашу картку з тією, де фон білий, товар видно чітко, і він виглядає як у магазині, а не на OLX, у результаті довіра нуль. Опис без структури. Суцільний текст без вигод, без відповіді, на чому саме це. У хороших картках перший абзац – відповідь на біль клієнта, далі переваги товари списком. І в кінці УТП, наприклад, доставка один день, гарантія 12 місяців. Ціна без пояснення. Якщо у вас дорожче, ніж у конкурентів, поясніть чому. Якщо дешевше, дайте цьому вигляд акції або спецпропозиції. Інакше здається, що щось не так. Наші спеціалісти починають роботу ще з аудиту карток товару, бо якщо воронка розвалюється ще на вітрині, то ніяка реклама не допоможе. До речі, щодо аудиту. У вас є можливість отримати безкоштовний міні-аудит вашого магазину. Для цього вам потрібно звернутися за безкоштовною консультацією в опис і заповнити заявку. Наступний факап – все для всіх, коли покупець намагається охопити всі категорії одразу. На одній вітрині можна помітити і одяг, і косметику, і біжутерія, і їжа, і лежанки для собак.
Ось чому це не працює. Алгоритм prom чи Розетка не знає, що ви спеціаліст в одній ніші. Він бачить мішанину, а не глибину. Ви не отримуєте пріоритет у жодній категорії. Покупець не довіряє універсальному магазину. Якщо клієнт шукає, наприклад, посуд, він обирає магазин, який спеціалізується саме на ньому, де видно, що там розбираються, де асортимент глибокий і експертний. Складно зробити якісну вітринну структуру. SEO, фільтри, логіка, групування товарів – усе розвалюється, бо немає однієї ніші, однієї ЦА. Ми радимо починати з однієї категорії, максимум з двох, і вибирати їх не по приколу, а через аналіз попиту, конкуренції, середнього чеку та маржі. Наступний факап полягає в тому, щоб продавати, що є, а не те, що шукають. Люди можуть мати залишки на складі або побачити якусь привабливу оптову ціну і такі: оп, я це беру і продаю. Без аналізу, без якоїсь чіткої структури і без аналітики попиту. В реальності це виглядає так, що ключові слова мізерні або їх зовсім немає, сезонність не врахована, влітку продавати осінні товари. Аудиторія цільова або не конкурентоспроможна, або взагалі не націлена на даний товар. Що треба робити замість цього? Аналізувати пошукові запити на prom, Google або Etsy. Якщо товар має менше ніж 100 запитів на місяць, це вже дзвіночок. Перевіряти конкуренцію. Не скільки продавців, а скільки нормально оформлених продавців. Якщо всі криві, це може бути шансом. Врахувати реальну рентабельність. Наприклад, продати за 200 гривень з маржею 50 – це невигідно, якщо на залучення клієнта витрачається 70 гривень. Ще один фатальний факап – це запустити рекламу без аналітики. Клієнт приходить, запускає рекламу, зливає бюджети, приходить до нас і це все демонструє. Ну і наші спеціалісти питаються, а що взагалі спрацювало? А він каже, ну я не знаю, щось та й спрацювало. Якщо ви також запускаєте рекламні кампанії самостійно, зараз я наведу коротенький чек-лист, який ви можете застосувати та перевірити себе. Якщо хоча б один з цих пунктів кульгає, значить вам точно треба щось виправляти. Немає під'єднаного Google Аналітики або Google Аналітики 4. В кабінетах реклами не видно конверсій. Події типу додав у кошик, оформив замовлення, натиснув кнопку не прописані. Prom не синхронізований з ProSale. На сайті взагалі немає GTM або все через один код вручну. Якщо продавати наосліп, то можна просто перетворитися в сліпого кошеняту і зливати постійно бюджети. Аналітика – це не примха, це обов'язок, оскільки тільки так можна побачити, що реально працює, а що ні. Це було 5 факапів, які найчастіше допускають продавці і не знають, чому вони зливають бюджет. І якщо хоча б один з цих факапів ви помітили у собі, тоді раджу вам звернутися за безкоштовною консультацією до наших спеціалістів. Ви можете так і прийти і сказати: побачила або побачив в цьому відео такий-то факап, я зрозумів, що це про мене, порадьте, будь ласка, що з цим робити. І наші спеціалісти вже на основі цього зможуть дати вам розгорнуту відповідь, як це покращити. Це буде абсолютно безкоштовно. Проте, якщо ви захочете йти з нами ще далі і глибше, Тоді ми запропонуємо вам найрелевантніші послуги з огляду на ваш бізнес. Тому переходьте в опис за безкоштовною консультацією. Ну що ж, а я дякую всім тим, хто додивився аж до кінця. Поставте тоді вже лайк, підпишіться на цей канал, бо тут виходять також не менш корисні відео. Всім дякую, до зустрічі!